Снідає наша курочка. Ковпачки не знімали. Сьогодні чотирнадцятий день нам. Тут, по суті, цей ковпачок уже не треба. Но ми вирішили його залишити до того періоду, коли вони, ну, коли ми їх будемо пересаджувати. То тут без ковпачків їдять. Теж нормально достають, вони вже так трошки понаїдалися. А оці клітки, оці два, вічно мені розсипають. Оце в трьох клітках нормально, в одній оце, оце зранку приходжу, оце таке наблюдаю. Оце. Ну, ковпачок не хочу ставити, в принципі, ладно, трошки підростуть, підніметься кормушка, хоча тут, бачите, тут кормушку не стоїть піднімати. Якщо там, де ковпачки, то можна, то тут не треба піднімати. Ну, в принципі, в принципі, якщо так глянуть, то ем, після десятого дня ці ковпачки вже так особо і не потрібні. Тут більш-менш чисто. Тут, ну, може, і залазять, якби, ну так, поодинокі курчата. В основному це мені отут трошки розкидають. От опять залізло.